Сніг у Києві випав раптово. Ще вчора осінній вітер ганяв по вулицях золотаве листя, а сьогодні вранці місто ніби вкрилося білою ковдрою, яка приглушила всі звуки. Анна поспішала на роботу, загорнувшись у довгий синій шарф, який, попри щільність, пропускав холодний вітер. Її думки були зайняті не снігом, а ранковою сваркою із сусідкою по квартирі. Катя, з якою вони ділили орендоване житло, вкотре запізнилася з оплатою комуналки, і це довело Аню до сліз. Вони і так ледве зводили кінці з кінцями. Автобусна зупинка була заповнена людьми, і Анна зрозуміла, що швидше добереться пішки. Звідси до роботи було не більше, ніж три зупинки, а такий світанковий сніг принаймні додавав чарівності похмурому зимовому дню. Вона затрималася біля невеликого кіоску з кавою. Хотіла обрати щось дешевше, але думки про гаряче ароматне капучино пересилили. Витягнула з кишені 50 гривень, подала продавцю, але він раптом зупинився. «Дівчино, а за вас вже заплатили». Анна здивовано глянула на нього. За її спиною стояв чоловік у чорному пальті, високий і злегка неголений. Його очі були приховані за темними окулярами, хоча сонце ще навіть не зійшло. «Не ображайтеся», – сказав він, виймаючи з гаманця купюру. «Сьогодні настрій такий, хочу зробити комусь приємне». Анна здивовано кивнула і тихо подякувала. Вона не звикла до таких жестів. У її житті вистачало людей, але рідко хто робив щось просто так. Вона взяла каву, одягла рукавички і швидко пішла в напрямку офісу, залишивши за спиною незнайомця. На роботі день почався звично. Колеги обговорювали новий корпоративний наказ, начальниця ходила з похмурим виглядом, але Анна не могла викинути з голови цю ранкову зустріч. Їй щось зачепило, може, його манери, може, голос. Але вона швидко зосередилася на паперах. Її відділ займався організацією культурних заходів, і зараз вони готували виставку до Різдва. Робота була цікавою, але й напруженою. До обіду Анна вже зовсім забула про незнайомця. Коли вона поверталася додому, її увагу привернув чоловік, який сидів у тому ж кафе біля кіоску. Він був надто схожий на ранкового кавового мецената. Випадковість? Анна повільно пройшла повз, намагаючись не дивитися в його бік, але він помітив її і кивнув у знак привітання. Вона не знала, як реагувати, і лише незграбно посміхнулася у відповідь. Увечері Анна розповіла про цей випадок Каті. Та лише махнула рукою. Може, підкатує, зараз таке популярне, каву оплачувати, типу романтично. Але це було зовсім не схоже на залицяння, заперечила Анна. Він поводився дуже якось просто. Катя засміялася. Ну, якщо завтра він знову там сидітиме, може, варто підійти і запитати.
Анна лише знизала плечима, але вирішила не заглиблюватися в цю тему. Наступного ранку все повторилося. Чоловік сидів у тому ж кафе, наче чекав когось. І знову Анна відчула його погляд. Вона вже вирішила просто йти далі, але раптом подумала: а що, якщо просто подякувати і усе? Нічого поганого в цьому не було. Вона підійшла до його столика. «Доброго ранку. Це, можливо, звучатиме дивно, але я хотіла подякувати за каву вчора. Це було дуже несподівано і приємно». Чоловік посміхнувся. «Не варто дякувати. Ви виглядали так, ніби вам потрібна була тепла кава, і трішки тепла загалом». Анна несподівано розсміялася. Він говорив українською, але з легкою іноземною інтонацією. Це здивувало її більше, ніж сама ситуація. «З вами можна присісти?» – запитала вона і, отримавши схвальний кивок, сіла навпроти. Чоловік назвався Романом. Розмова була легкою, але напруженою водночас. Анна відчула, що він про себе говорить мало, лише розпитував про неї, про роботу, життя в Києві, дитинство у Черкасах. Вона навіть не помітила, як швидко сплив час. Коли вона поспішала на роботу, він несподівано сказав: «Може, зустрінемося завтра? Це було б приємно». Анна розгубилася, вона не звикла до таких запрошень, тим паче від незнайомців, але врешті погодилася. Наступного дня їхня зустріч виявилася ще цікавішою. Роман, виявилося, знав місто до найдрібніших деталей, але говорив, що давно тут не жив. Він не розповідав, чим займається, але явно мав якусь цікаву професію. Його мова була грамотною, але неофіційною. Кілька разів у розмові він натякав, що працює в якійсь системі, але не уточнював. Анну це навіть тішило, їй подобалося не знати всього. А потім усе змінилося. Черговий зимовий ранок почався так само, як і попередній. Сніг сипав дрібно, але невтомно. В повітрі пахло морозом і кавою, яку продавали в маленькому кіоску біля зупинки. Анна за звичкою зупинилася там, але цього разу її зустрів лише холодний погляд продавця. Роман сьогодні не приходив, вирвалось у неї несподівано навіть для самої себе. Продавець, здається, не зрозумів, про кого йдеться. Він лише кивнув коротке «ні» і зайнявся іншими клієнтами. Анна відчула, як її серце стискається від якоїсь незрозумілої тривоги. «Дивно, чому я взагалі так хвилююся?» – подумала вона, вирушаючи на роботу. День тягнувся, як завжди, з нескінченними паперами, телефонними дзвінками і сварками з начальницею. Але навіть під час цієї метушні Анна постійно ловила себе на думці про Романа. Їхні зустрічі за останні кілька днів стали для неї чимось більше, ніж просто кавою чи розмовами.
У ньому було щось таке, що змушувало забувати про буденні клопоти і занурюватися у відчуття спокою та легкості, які вона давно не відчувала. Коли ввечері вона проходила повз кафе, де вони зазвичай зустрічалися, Романа не було. Ця відсутність, яку вона навіть не могла пояснити раціонально, залишила відчуття порожнечі. Зрештою, вони ж навіть не домовлялися зустрітися сьогодні. Але тепер, коли його не було, Анна зрозуміла, що чекає цих зустрічей більше, ніж хотіла собі зізнатися. Наступного дня вона знову пішла до того самого кафе. І цього разу Роман був там. Він сидів за столиком у кутку, переглядаючи щось на телефоні, і виглядав так, ніби нічого особливого не сталося. Побачивши Анну, він підняв голову і посміхнувся. «Пробачте, що зник на день. Робота». Вона сіла навпроти і відчула, як її обличчя палає. Їй було соромно за свої думки і тривогу, адже, по суті, вони були майже незнайомцями. Але те, як легко він говорив, розслабило її. Вони знову говорили про все і ні про що, про погоду, про смішні випадки в кафе, про міські проблеми. Анна помітила, що Роман уникає особистих тем, але це її не лякало, навпаки, це інтригувало. «Роман, чим ви займаєтеся?» – не витримала вона наприкінці розмови. Він усміхнувся, але ця усмішка була інша, ледь помітна, трохи сумна. «Я допомагаю людям». «Відкритий фінал, так?» «Дуже відкритий», – пожартувала Анна, але її всерйоз зацікавило, чим він займається. Він лише розвів руками. «Ви б не повірили, навіть якщо б я сказав». Їхні зустрічі стали регулярними. Роман завжди був спокійним і стриманим, але Анна помічала, як його очі оживають, коли вони сміялися разом. Щоразу, коли вона намагалася дізнатися більше про нього, він вправно переводив розмову на іншу тему. Його загадковість почала її трохи дратувати, але одночасно й захоплювати. Здавалося, він відкривався лише настільки, наскільки вважав за потрібне. Одного дня, коли вони прогулювалися Андріївським узвозом, Роман запропонував випити чаю в маленькій кав'ярні. Сніг тихо падав великими пластівцями, і вони сиділи за маленьким столиком біля вікна, слухаючи тиху музику. «Чому ви мені так мало про себе розповідаєте?» – раптом запитала Анна, тримаючи чашку в руках. Роман подивився на неї довго і уважно. «Бо не все в моєму житті так просто, як хотілося б». Вона нахилилася ближче. «Це звучить як початок детективу». Він засміявся, але цього разу в його голосі була нотка напруги. «Може, й так, але іноді простіше залишити деякі речі в таємниці».
Анна зрозуміла, що більше нічого не дізнається, і вирішила не наполягати. Але це не давало їй спокою. Її вабила ця таємничість, але водночас вона відчувала, що щось тут не так. Наступного ранку, коли вона вийшла на зупинку, на її телефон прийшло повідомлення від незнайомого номера. «Не хвилюйтеся, ви на правильному шляху». Анна завмерла, дивлячись на екран. Її серце закалатало. Це міг бути лише Роман. Але чому він надіслав таке повідомлення і що це означало? Протягом дня вона декілька разів писала йому, але відповіді не було. Увечері, коли вона вже почала подумки прокручувати найгірші сценарії, він зателефонував. «Анно, не хвилюйтесь, все добре. Я просто тимчасово не зможу з вами зустрітися. Це через роботу». Вона зітхнула з полегшенням, але її не полишало відчуття, що він щось приховує. Минуло кілька днів. Анна намагалася жити звичним життям, але Роман завжди був у її думках. Щоразу, коли вона проходила повз кафе, де вони зустрічалися, вона зупинялася і вдивлялася в обличчя відвідувачів, але його там не було. Вона вже думала, що він зник назавжди, коли отримала ще одне повідомлення. «Завтра зустрінемося біля тієї самої кав'ярні о 10:00. Будьте готові». Наступного ранку Анна знову відчувала тривогу. Вона прийшла на зустріч трохи раніше, але Роман запізнився. Коли він нарешті з'явився, його вигляд змінився. Він був вдягнений у строгий чорний костюм і тримав у руці конверт. «Анно, є дещо важливе, що я маю вам сказати». Її серце завмерло, а в повітрі, здається, стало важче дихати. Анна відчула, як все навколо ніби розчинилося в тумані. Її увага була зосереджена лише на Романові та його словах, що висіли в повітрі, немов незримий тягар. Він мовчав, немов обдумував, з чого почати. Анна лише зосереджено дивилася на нього, чекаючи, поки він заговорить. «Мені складно про це говорити», – почав він, нарешті сідаючи за стіл напроти неї. «Але я мушу. Ви повинні знати, чому я тут і чому наші зустрічі випадковими були лише на перший погляд». Її охопило дивне передчуття, але вона мовчала, лише стиснула чашку кави, яка досі залишалася недоторканою. Від його серйозного вигляду їй стало трохи лячно. «Анно, я хочу, щоб ви сприймали мене серйозно», – сказав він, трохи нахиляючись уперед. «Я працюю на певну структуру, яка займається справами, про які зазвичай не говорять уголос. Ми стежимо за людьми, які можуть бути пов'язані з чимось небезпечним для країни». «Почекайте», – Анна вирішила перебити його, бо те, що вона почула, здавалося нереальним. «Ви хочете сказати, що ви якийсь агент слідкували за мною? Чи це жарт?»
Роман зітхнув, неначе очікував такої реакції. Ні, це не жарт. І прошу, вислухайте мене до кінця. Ви не об'єкт стеження, але одна людина у вашому оточенні привернула нашу увагу, і через це мені довелося опинитися поряд із вами. Анна відчула, як її пальці похололи. Вона дивилася на нього, намагаючись збагнути, чи він говорить правду, чи це якась безглузда гра. Хто саме? Зуміла вона запитати, хоча голос видався трохи надтріснутим. Ваша сусідка Катя, відповів Роман тихо, але впевнено. Ми знаємо, що вона не просто студентка, яка підробляє фрілансом, як вона вам розповідала. У неї є зв'язки, які можуть бути небезпечними, і ми повинні це перевірити. Анна ледь не впустила чашку. Слова Романа звучали настільки абсурдно, що вона почала сумніватися в його адекватності. Катя? Її сусідка, яка завжди запізнювалася з оплатою комуналки і проводила більшість часу за ноутбуком у піжамі? Це було неймовірно. Ви жартуєте, правда? Катя абсолютно звичайна людина. Я живу з нею майже рік. У неї немає нічого підозрілого, окрім хронічного безладу в кімнаті. Розумію, це може здаватися дивним, відповів Роман спокійно. Але іноді найбільш непомітні люди приховують найбільші таємниці. Ми помітили її активність в інтернеті, зв'язки з певними людьми, які фігурують у наших розслідуваннях. Тому мені довелося опинитися тут, познайомитися із вами і переконатися, що ви до цього не причетні. Я? Анна була вражена ще більше. Ви думали, що я якось у цьому замішана? Роман похитав головою. Ні, це лише перевірка. Ви не мета, Анно. Але через вас я зміг краще зрозуміти ситуацію, і зараз я впевнений, що вам немає про що турбуватися. Анна відчула, як всередині неї все закипає. Її злість була змішаною з розгубленістю. То що тепер? Ви просто підете і забудете про це? Роман опустив погляд і взяв конверт, який весь цей час тримав у руках. Ні. На жаль, ситуація вимагає вашої допомоги. У цьому конверті інформація, яку ви можете передати Каті. Це повинно виглядати так, ніби це випадковість, але це допоможе нам зрозуміти, чи вона справді пов'язана з тим, про що ми думаємо. Ви серйозно? Ви хочете, щоб я шпигувала за своєю сусідкою? Обурено запитала Анна. Роман подивився на неї із сумом. Це не шпигунство, це лише спосіб підтвердити чи спростувати наші підозри. Ви ж знаєте, наскільки важливі такі речі для нашої безпеки.
Анна намагалася знайти слова, але її обурення стало сильнішим. Вона піднялася з місця, навіть не дивлячись на конверт. Знаєте що, Романе, мені здається, ви зайшли надто далеко, я не збираюся брати участь у ваших іграх. Роман підвівся разом із нею. Анно, я не можу змусити вас, але прошу, подумайте, це важливо. Вона розвернулася і швидко вийшла з кафе. На вулиці вітер став холоднішим, і сніг почав перетворюватися на колючий дощ. Анна йшла вулицями, намагаючись переварити все, що щойно сталося. Її тривожили не тільки слова Романа, а й той факт, що вона взагалі вплуталася в цю ситуацію. Коли вона повернулася додому, Каті не було. Її кімната, як завжди, виглядала захаращеною, але в цьому хаосі Анна почала помічати щось незвичайне. Наприклад, купу порожніх коробок із дорогими гаджетами в кутку або кілька кур'єрських накладних на доставку товарів, яких вона ніколи не бачила у квартирі. Може, Роман і має рацію, подумала Анна, але одразу ж відігнала цю думку. Вона не могла повірити, що її сусідка здатна на щось таке, що могло б зацікавити спецслужби. І водночас тепер вона не могла дивитися на неї так само, як раніше. Увечері, коли Катя повернулася, Анна відчула дивну напруженість у їхньому спілкуванні. Катя, здається, нічого не помічала, але Анна не могла позбутися думки, що її сусідка щось приховує. На кухні, коли вони вечеряли, Катя заговорила про черговий фріланс-проект, але Анна ледве слухала, її думки були зайняті іншим. Конверт, який вона так і не взяла в Романа, здавався їй зараз чимось надзвичайно важливим, і вона не знала, чи зможе знову зустрітися з ним, щоб усе з'ясувати. Але наступного ранку ситуація різко змінилася. Анна прокинулася від гучного стуку у двері. Її серце одразу стиснулося від тривоги, і вона кинулася до дверей, навіть не встигнувши повністю прокинутися. На порозі стояв Роман. Його обличчя, зазвичай спокійне і врівноважене, цього разу було напруженим і серйозним. «Нам треба поговорити», – сказав він, ніби не залишаючи простору для заперечень. Анна трохи відступила вбік, дозволяючи йому зайти. Вона навіть не встигла обуритися через його несподіваний візит, бо її захлиснули відчуття тривоги та цікавості. Роман оглянув кімнату, наче перевіряючи, чи вони одні. «Ви нічого не робили з тим, що я попросив», – сказав він, сідаючи за стіл. Це ускладнило ситуацію. Анна схрестила руки на грудях, намагаючись виглядати впевненою, хоча її голос звучав трохи розгублено. «Я вам казала, що не збираюся брати участь у ваших іграх. І взагалі я навіть не розумію, чому ви вирішили, що маєте право втягувати мене в це».
Роман глибоко зітхнув і подивився на неї. Його погляд був сумішшю втоми і прохання. Я не маю права, але я прошу. Це важливо не тільки для мене чи моєї роботи, це важливо для багатьох людей. Анна трохи розгубилася. Вона відчувала, що за його словами ховається щось більше, але не могла зрозуміти, чи це щира правда, чи добре розіграний спектакль. Роман, чому саме я? Ви ж могли знайти інші способи. Чому не зробити все це без мене? Запитала вона, намагаючись знайти хоч якусь логіку в його вчинках. Він трохи помовчав, перш ніж відповісти. Тому що це найменш ризикований спосіб. Якщо я зайду надто далеко, це може зруйнувати всю операцію. А ти найкраще прикриття. Вони ніколи не запідозрять тебе. Анна не знала, як реагувати. Її охоплювала лють через те, що її поставили в таку ситуацію, але водночас у глибині душі вона відчувала, що Роман не бреше. Його наполегливість здавалася справжньою. А якщо я відмовлюся, що тоді? Запитала вона, намагаючись кинути йому виклик. Роман знову зітхнув, цього разу з помітною важкістю. Тоді мені доведеться знайти інший спосіб, але це може бути довше, складніше і небезпечніше, не тільки для мене, але й для тебе. Анна відчула, як її обличчя заливається теплом від хвилі обурення. Небезпечніше для мене? Ви серйозно? Це ж ви мене втягнули в цю історію. Роман похитав головою. Анно, я не втягував тебе. Просто ти опинилася в епіцентрі подій, навіть не підозрюючи про це. Я лише спробував дати тобі можливість захиститися. Ці слова змусили Анну замовкнути. Вона не знала, що відповісти. Її емоції боролися з раціональними думками. Вона відчувала, як всередині все кипить, але водночас десь у глибині душі визнавала, що, можливо, він має рацію. Добре, нарешті сказала вона, намагаючись звучати впевнено. Що я повинна зробити? Роман дістав зі своєї сумки ще один конверт. Цього разу він подав його їй і сказав: Ти просто повинна передати це Каті, нічого більше. Скажи, що це лист, який залишив кур'єр, поки тебе не було вдома. Вона нічого не запідозрить. Анна взяла конверт і глянула на нього з недовірою. І що в цьому конверті? Запитала вона, але Роман лише похитав головою. Краще тобі не знати. Це заради твоєї ж безпеки. Вона скривилася, але не стала наполягати. Усередині в неї все ще залишалися сумніви, але частина її вже змирилася з тим, що вона не зможе уникнути цієї ситуації.
Катя повернулася додому того вечора трохи пізніше, ніж зазвичай. Вона виглядала так само невимушено, як завжди, кидаючи сумку на стілець і беручись за чай. Анна спостерігала за нею, намагаючись не видати свого хвилювання. «О, до речі», – нарешті сказала вона, намагаючись говорити якомога природніше. «Сьогодні приходив кур'єр і залишив для тебе листа». Вона дістала конверт із сумки і поклала його на стіл. Катя трохи здивовано підняла брови, але швидко взяла його. «Щось важливе?» – поцікавилася Анна, намагаючись звучати байдуже. Катя посміхнулася, але її посмішка була якоюсь неприродною. «Не знаю», – відповіла вона. «Мабуть, від клієнта. Останнім часом багато паперової тяганини». Анна спостерігала, як Катя відкрила конверт. Її обличчя залишалося незворушним, коли вона читала вміст, але Анна помітила, як її пальці ледь помітно здригнулися. Вона швидко заховала лист у сумку і змінила тему розмови. Наступного дня Роман знову зв'язався з Анною. Він коротко подякував їй і сказав, що тепер усе залежить від його команди. Вона намагалася розпитати його про те, що сталося, але він відповів лише, що це конфіденційно і що вона зробила більше, ніж могла уявити. Наступні кілька днів були дивними. Катя поводилася звично, але іноді зникала на кілька годин, нічого не пояснюючи. Анна помічала, що її сусідка стала більш зосередженою, але водночас трохи нервовою. Пізніше, того тижня, повертаючись додому, Анна побачила біля під'їзду машину, якої раніше не було. У салоні сиділи двоє чоловіків, які виглядали так, ніби когось чекали. Її серце почало калатати. Вона пройшла повз них, намагаючись здаватися спокійною, але її тривога росла. Удома Катя знову поводилася природно, але її телефон дзвонив частіше, ніж зазвичай, і вона завжди відповідала, виходячи до іншої кімнати. Анна відчувала, що щось насувається, але не могла зрозуміти, що саме. Коли наступного ранку вона прокинулася, Каті вдома не було. На кухонному столі лежала записка. «Вибач, але я повинна була поїхати, не хвилюйся». Анна відчула, як її охоплює паніка. Анна тримала записку в руках, намагаючись осмислити її. Вона перечитувала короткий текст раз за разом, але він не давав жодних відповідей. Каті не було вдома. Її кімната залишалась такою ж захаращеною, як завжди, але відчуття порожнечі заповнило весь простір. Анна нервово ходила по квартирі, врешті вирішивши подзвонити Каті.
Телефон гудів кілька разів, але відповіді не було. В голові роїлися думки, чи це якось пов'язано з тим конвертом, який вона передала, чи, може, Катя просто поїхала у своїх справах і не хотіла нічого пояснювати. Ця невідомість була нестерпною, їй хотілося вірити, що все це лише збіг, але відчуття тривоги не полишало її. Через кілька годин Анна отримала повідомлення від Романа. «Все добре, дякую за допомогу. Скоро все проясниться». Вона втупилася в екран телефону, відчуваючи, як її злість і розгубленість змішуються в одне ціле. Ці загадкові фрази вже починали їй набридати. Вона хотіла відповідей. Анна вирішила зателефонувати Роману. Її пальці ковзнули по екрану телефону, і через кілька секунд вона вже слухала гудки. Він відповів швидко, ніби очікував її дзвінка. «Що сталося? Де Катя?» – випалила вона, не даючи йому часу привітатися. Роман трохи помовчав, перш ніж відповісти. Катя поїхала. Це частина плану. Все під контролем. Під контролем? Ви навіть уявляєте, як це звучить? Анна майже кричала. Вона залишила записку і зникла. Ви сказали, що це не має стосуватися мене, але тепер я залишилася одна в цьому хаосі. Роман, здається, зберігав спокій. Анно, я розумію вашу злість, але повірте, це був найкращий варіант для всіх. Катя опинилася під загрозою, і ми були змушені діяти швидко. Загрозою? Якою ще загрозою? Анна відчувала, як її голос тремтить. Ви мені казали, що це лише перевірка. Так, і перевірка дала результати. Вашій сусідці справді було небезпечно залишатися тут. Але тепер вона в безпеці. І ви теж. Анна хотіла ще щось сказати, але відчула, як у неї не вистачає слів. Її охопила втома від цієї гри, від цієї таємниць і недомовок. «Я хочу знати правду, Романе», – сказала вона вже трохи спокійніше, але з чіткою вимовою в голосі. «Ви зобов'язані пояснити мені, що відбувається». Він трохи зітхнув, як людина, яка знає, що їй доведеться порушити правила. «Добре», – сказав він нарешті, – «але лише тому, що ви заслуговуєте на пояснення». Катя дійсно мала зв'язки, які могли завдати шкоди. Вона несвідомо співпрацювала з людьми, які займалися нелегальною діяльністю. Її втягнули в це через її роботу в інтернеті. Але коли ми дізналися про це, ми зрозуміли, що її можна захистити, якщо вона допоможе нам отримати більше інформації. Анна мовчала, сприймаючи почуте. Їй важко було уявити, що Катя, її трохи хаотична і завжди розсіяна сусідка, могла бути втягнута в щось настільки серйозне.
І що тепер? Нарешті запитала вона. Вона більше не повернеться? Це залежить від того, як далі розвиватимуться події, відповів Роман. Але ви більше не маєте про це турбуватися. Ви зробили свою частину, і я вам дуже вдячний. Анна хотіла була щось відповісти, але Роман уже попрощався і поклав слухавку. Вона сиділа на дивані, вдивляючись у порожнечу. Все це здавалося їй настільки дивним і нереальним, що вона почала сумніватися, чи це взагалі відбувається. Але кімната Каті, яка тепер залишилася без господині, була реальним нагадуванням про все, що сталося. Дні йшли, і Анна поступово поверталася до звичного життя. Але іноді, проходячи повз кафе, де вони з Романом зустрічалися, вона зупинялася і вдивлялася в натовп, сподіваючись побачити його. Він більше не виходив на зв'язок, і її життя повільно поверталося до того, що було раніше. Але щось у ній змінилося назавжди. Одного ранку вона отримала листа. У ньому було лише кілька слів. «Дякую за вашу допомогу. Катя у безпеці. Ви зробили більше, ніж могли уявити». Лист був підписаний Р. Анна довго тримала його в руках, перш ніж покласти на полицю. Вона знала, що навряд чи знову побачить Романа або дізнається, що з ним сталося. Але тепер вона розуміла, що іноді незнайомці, які приходять у наше життя, залишають більший слід, ніж ми можемо очікувати.